Гості зі сходу у Каневі зустрічали учнів із Лисичанська, яким канівчани допомогли відбудувати постраждалу після бойових дій школу. Близько двох десятків школярів у супроводі вчителів познайомилися з благодійниками та подякували їм за допомогу. Зустрічали юних лисичанців хлібом сіллю і наша знімальна група.
16-річний Іван навчається у Канівській гімназії імені Івана Франка. Каже, в майбутньому мріє стати журналістом, тому активно слідкує за розвитком подій в Україні. На зустріч зі школярами із Лисичанська чекав із нетерпінням.
Це великий досвід для нас. Я дуже радий, що волиняни вибрали саме нашу школу. Це готовність і прагнення зробити свою країну краще.
Канівчани серед тих, хто допоміг відродити Лисичанську школу. На згадку про своє місто для школярів з Луганщини гімназисти виготовили браслети із синіх та жовтих стрічок як символ єдності країни.
Гостей зустрічаю завжди радо, емоцій дуже багато. Я, мабуть, повинна вам сказати правду, що із сльозами на очах. Тому що мені дуже жаль, що ось така мирна країна, ось така дружня країна, і зараз ми знаходимося у таких стосунках. Мені жаль і за наших дітей, і дуже жалко тих дітей, яким приходиться зараз ось просто відчувати оце горе, біль, бачити кров.
До приїзду гостей учні готувалися старанно, підготували концертну програму «З Україною в серці». Після влаштували екскурсію визначними місцями Канева. 12-річна Юлія з Лисичанська зазначила, вона в захваті від Канева і хоче повернутися сюди вже з батьками та друзями.
Мне очень нравится в Каневе, здесь очень красивые памятники. Когда мы заезжали в школу, очень красивый был концерт.
Організатори поїздки переконані, такі зустрічі є чудовою нагодою, аби здружити школярів з різних куточків України, аби її нове покоління шанувало єдність держави. Юлія Парпенко, Марія Голуб, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.